Усім доброго дня! Ви на каналі Романтика сільського життя. Мене звуть Тетяна і я з Вінниччини. Хочу вам показати своїх колеусів трошки. Вони вже в мене підросли. Такі гарні стали. Я їх по три кольори в такий великий горщик посадила і отак в ряд виставила. Вони такі так гарно ростуть, можна любуватися вічно ними. І вирішила я сьогодні ще трошки з ними потворити. Колись, пам'ятаю, в школі у нас було в класі на підвіконні були такі, ну, наподобі, напевно, ось такі, наподобі. І <laughs> їх садили завжди черенком одним. І він так доверху ріс, і така палка робилася, він пускав на цвіт. Але ніхто не думав тоді, що їх треба стригти, обрізати, щоб він кустився, що не давати цвісти йому, бо коли він починає цвісти, його ріст прекращається. Ну, це було багато-багато років назад. Асортимент колеусів був скудний, а зараз, зараз палітра їх зашкалює, скільки їх багато видів є. В такому горщику колеуси доволі гарно виглядають. І поставивши їх біля порога, частенько завжди, бо квітки от пітунії ті самі, чи, чи там ромашки, ну інші квіти, віоли, вони перецвітають, робляться такими пожмаканими, вялими, згорівшими і, ну, негарно виглядають. Постійно треба їх кожен день обривати, глядіти, стригти. Колеуси такий горщичок поставили собі біля порога з того і з того боку. І отакий нарядний він завжди буде до самих морозів. А потім ще можна занести до хати, і на підвіконні у вас буде продовження літа. Я з ними познайомилася торік весною. Перший раз. Вони мені сподобались. Я собі придбала ще черенків. Вони недорого, недорого коштують. Можна собі, які хочеш, знайти кольори. І тепер у мене двісті сортів є.
Що я по колеусах зрозуміла? Є листові, вони ростуть, бачила, великі, такі, як ну, гортензії кущ. Листя велике росте. Чим більший сам колеус, тим більше листя. Ось. Це листові. Дивіться, які вони гарні. А є ось такі з різьбленим листочком. Ну, з різьбленим листочком вони ростуть невеликі. Бачите, ось невеликий, він вже пускає на цвіт. Цвіт обов'язково треба зривати, не давати, щоб він цвів, бо вся краса пропаде. Є ампельні сорта. Я сюди посадила. Є ось такі. Це теж більше для підвіконня підійде, або е, в, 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 на підвіконня на дворі ці длінні кашпо посадити. І ще одне хочу сказати, я пробувала їх садити з іншими квітами в переміжку, але мені щось не подобається взагалі, як вони виглядають разом з квітами. Все-таки колеуси більше люблять горде, горду самоту, <laughs> бути сам по собі. Або колеуси, або квіти. Ну, на підвіконні в зимній період така палітра, ну, дуже красива, ну погодьтеся. І вони не ростуть великі. Ось, наприклад, також. Це маленька форма. Невеликі вони ростуть. А ось такий колеус, він може вирости вже кущом. Ну, все одно він не буде, бо є великоквіткові листові, а є просто листові сорта. Є ще ось така форма. Чимось на пальму схожий. І також він невеликий росте. Невеличким кущиком. Теж можна на підвіконні або десь на поличці ставити. А ось цей мій вообще бомбезний, правда? Дивіться, як листок. Ну, красивий він, ну, дуже гарно виглядає і ну, квіти, я вважаю, <laughs> будуть портити оцю його красоту.
Пам'ятаєте, я робила відео, де я колеуси е, пробую на штамбі вирощувати. Зараз так покажу, бо тут сонце світить саме. Ось. Дивіться. Стовбур задерев'янів. Тобто він вже не такий крихкий, як раніше. І за весь час оце ось таки наросло. Це я хочу зробити його шапкою. І я так розумію, що це буде вже аж на наступний рік. Ну, шапка трохи наросте, отак невеличка. Но результат все-таки, напевно, буде на наступний рік. Це я захотіла колеус на штамбі. Ось ще такий є. І то. Ну, у мене ще до вересня ще є час. Подивимось, як він буде рости. Ну тут, от, бачите, він пішов вверх, я вже не хотіла, щоб далі він ріс і зрізала вершечок, нащепила, щоб він кущиком ріс. Ну так, поки що це експеримент, будемо наблюдати. Я хочу піти далі і спробувати з двома-трьома кольорами колеусів на штамбі. У мене є тут ось таких, такий сорт, червоний просто, і ось цей хочу взяти і переплести їх між собою. Так, стовбурці, і подивитися, як воно буде виглядати потім, як воно буде рости. Ну і так, я їх по ці бокові е, черенки повідломлювала, то я їх поставлю в воду і потім так само об'єднаю. Тут е, з корінчиками я посадила до купки, пообрізала, пообривала всі боковушки, листя бокове, переплела, і ось таке в мене буде. Ну, мені здається, що сюди ще щось не вистачає. Сонце дуже світить, сліпить. Ось так буде. Ну, так ніби непогано, да, виглядає? Ну, а якщо ми ще сюди додамо ще ось цього кольору колеуса. Чи ні? Щоб не було дуже заляпісто. Можливо, можливо, це підійде.
Ні. Що ж сюди поставити? Знаю. Секунду. Ну, так ніби нічого вийшло. Тут я поки що прищепкою защепила, щоб воно трималось внизу, ну, в кубки. Потім заберу, коли воно вже зафіксується. І ось така буде в мене шарова куля. <laughs> З такими кольорами. Зараз я помудрую над ось цими, що в мене є. Щось скомбінірую теж ще щось прикольне. Ще забула сказати, що на цьому воно не буде завершено, воно буде рости. Я буду ще раз переплітати, кріпити до цієї палки. І коли воно десь, ну, до сюди досягне, то тоді вже тут буду я формувати шарик. Поки що листя все це, яке буде наростати, я буду обривати. Я там поки не буду вже трогати, бо там вже ці, хай росте так. До осені воно в мене, думаю, доросте. А вже на наступний рік я вже буду з нього формувати шарик. І буде, думаю, буде гарно. Тут дивіться, як я сплела. Це стебла з тих бокових, що я від, від, відрізала. І ось таке воно буде. Просто в землю втикаємо вологу. От. І тепер тільки треба буде слідкувати, щоб воно, земля не пересухала. Ну, вони доволі швидко вкорінюються. За пару днів і корінчики будуть. Ставлю з водою, з піддоном з водою, щоб не пересихала земля, і вони будуть рости. Так само будуть рости доверху. Я буду поступово переплітати до нужної мені величини. І буде ось така красота. Ще хотіла сказати, що з моїх спостережень, що з насіння вирощені колеуси, вони не мають тої яскравості і формування куща, як у сортових колеусів, гібридних. Якщо ви вирішили собі завести їх, то краще замовляйте черенки. Вони недорого коштують, бо з насіння отаке виростає, і воно, ну, подивіться, як воно формує кущ, хоч ти його стрижеш. От.
Я пробувала, чесно. Ніякое воно. Це вже торішній кущ, бачите, задерев'янів стовбур, так що можна сміливо його робити на штамбі. Але він, ну, ні в какую не хоче формуватися, щоб, ну, гарно було. Я його нащіплювала, він, по ідеї, мав бути пишним кущом, а ось щось, щось таке во. Оце все його насіння. Купила я ще було насіння, я його буду викидати. Купила була ще насіння, то з насіння багато отаких є. Самі бачите, що воно ніякое. Єдине, що два, дві насінини, що варті уваги, зараз покажу. Ось один єдиний екземпляр зі всієї пачки, що вартий уваги. Я його висадила окремо, оце, а то все викинула. Лишила ще, думала, все-таки колір розкриється, але колір не розкрився, таке воно росте, непонятно що. Тож краще замовляйте черенки. Цей теж під питанням. А то вже йдуть сортові. Черенки замовляйте і черенками розмножуйте собі цю всю красу. А, ще ось з насіння, ну, теж поки що під питанням. Вроді дракон сорт називається. Колеуса я брала з пачечки, то там небагато було насінин, то це воно ось таке росте. Ну, мені здається, це не дракон. Дракон, зараз покажу. Ось дракон. Ну, так я придбала його. Можливо, помиляюсь. Можливо, хтось в когось по-іншому підписаний. Ну, в мене був підписаний як дракон. Він і схожий на дракона. Цей колеус. Красивий, да? А як буде великий кущ такий, то в мене великий-великий красивий дракон. Трохи я перебрала свої колеуси. То в мене на базар будуть, то в мене я собі лишаю, а ці я буду вибраковувати, тобто викидати.
Якщо хтось хоче, можу вислати безкоштовно. Ну, тільки за коробку і цю упаковку заплатите і все. І за пересилку. Тут в мене є що? Є ось такий колеус. Ну, це я на ньому, з нього роблю штамб. Я вам показувала, це ось такий є один. Ось такий червоненький є. Ось такий є. Він кущом росте. Такі, можна його як ампель використовувати. Це також кущиком росте. Далі є ось червоний з жовтим. Кущик такий непоганий, але мені не подобається колір, то я його буду вибраковувати. Можливо, хтось собі захоче. Ці, що я вже показувала, самосійки. Листя буде велике, гарне листя, таке на долоню буде в них. І до коліна вони виростуть. Можна посадити на клумбу. Ось такий є тут. Такий. Питали, чому, ну, як вони цвітуть, ось цвіт. І відповідь, чому не давати цвісти. Вони втрачають свою декоративність. Ось в мене він зацвів. І ось що виходить. Тому він там в мене стояв в сторонці, я не бачила, і він от, ось його цвіт. А це він отак от виглядає. Ну, нікакої, його можна взагалі викинути вже. Є ось такий. Якщо будете бавити, то виросте гарний. Гарний, зараз покажу його. Ось він. Ось такий виростає. Ну, ще буде рости. Мені його пересадити треба. Якщо є бажання забрати, пишіть. З радістю вам подарую. А якщо ніхто не викли... не відкликнеться, то буду викидати, мабуть, їх. На цьому все. Усім бажаю всього самого найкращого і до нових відео.